Доброго ранку і мирного світанку бажаю вам усі дорогі наші глядачі. Ну що ж, новий тиждень розпочинається, а разом з ним енергія місяця починає зростати і наші сили також. Понеділок традиційно вважають днем, яким керує місяць. Але цього разу енергія буде більш структурована. Місяць буде ще нас колихати після вихідних, але налаштування на продуктивність і серйозність буде присутнє. Це день, коли місяць відвідає знак Діви. Що ж буде корисним у цей день? Перше – це зайнятися питаннями здоров'я, якщо потрібно. Дуже влучними будуть відвідування будь-яких лікарів, є можливість знайти саме того спеціаліста, який вам дійсно допоможе. Дуже добре здавати аналізи, якщо потрібно. Корисним є лікування шкіри, а також, якщо потрібно, відвідати дієтолога, бо саме Діва займається питаннями здоров'я усього нашого організму. Також це третій місячний день, тобто день, коли місяць зростає, а символ цього дня – леопард або барс. Це день, коли ми готуємося до стрибка. Дуже багато потужної енергії, дуже багато сили всередині і бажання рухатись. Будь-які ваші наміри, бажання, цілі, усе, що ви запланували, я сподіваюсь, на молодик. Якщо не встигли, обов'язково пропишіть плани. Діва любить все чітко і структуровано. Отож, день, коли зростають сили. Якщо ви її не використаєте, будьте готові до того, що вона вас буде зсередини руйнувати. Попереду цілий тиждень продуктивний. Скористайтеся цим часом, заплануйте собі корисні ваші справи або вирішення важливих питань усі дні тижня, крім середи, але до середи ми ще дійдемо. І традиційно наша підказочка від Всесвіту. Будьте уважними до людей, піднімаючись нагору, оскільки ви зможете їх зустріти тоді, коли вам доведеться спускатись донизу. Життя – це бумеранг. І справді, коли свідомо підходити до вибору побудови стосунків, потрібно опиратись на те, що ми ніколи не знаємо, як в майбутньому складеться наше життя, і, можливо, саме до цієї людини вам доведеться підійти і попросити про допомогу. Будьте ввічливими і обережними один до одного. Цінуйте ваші стосунки і гарного тижня.